Захворювань України в області.
Осторонь цієї проблеми не можуть бути профспілки.
Володимир Олександрович, Радянських профспілок, апарат Федерації профспілок.
Про це записано в статуті їх діяльності. Своїм впливом вони повинні вимагати від роботодавців не лише використовувати працю найманих робітників, а й створювати належні умови праці, дбати про побут та безпеку виконання робіт
Сьогодні на круглому столі присутні, знову слова запросити заступника голови обласної
Я думаю, що наші сьогодні
на будь-якому робочому місці.
України в області.
Голова Федерації профспілок Житомирської області Неля Паламарчук підтвердила, що останній з'їзд всеукраїнських профспілок
Начальника заступника голови обласної державної адміністрації
у першу чергу і мова міроприємства, якими проводимо державним сьогодні.
досить вимогливо поставив це питання. Всі проблеми необхідно розв'язати спільно із державними органами.
Ми знаємо, в якому сьогодні стані наші основні фонди. Дістались внаслідок, будемо сказати, від соціалістичного способу виробництва і, маючи свій значний зношений матеріальний стан, морально застарілий, не зовсім достатньо впроваджені сьогодні нові, на належному рівні впроваджуються ефективні технології сьогодні, прогресивні, дають сьогодні отой негативний результат, який ми, хоч і є він, динаміка його покращується, але досить залишається ще, бажає бути кращим.
Тому важливо, наголошували під час засідання круглого столу, посилити увагу і вимогливість до питань охорони праці і
нагляд, який спочатку проінформує нас.
В першу чергу нам підвищити речовини паливно-мастильні документація підтримувати і
забезпечувати нормальне функціонування виробництв, створювати безпечні умови роботи для працівників. І ці вимоги повинні бути адекватними до керівників різних рівнів із різними формами господарювання.
людей у нас, але тим не менше, далі стану промислової безпеки засвідчує, що за оперативними даними.